Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже, черговий випуск BARRISTERS Weekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. Поїхали. Почну з позитивних новин. В справі Рюмшина, яку веде наш партнер-адвокат Андрій Йосипов, зменшено заставу до 15 мільйонів. Наш адвокат Галина Чернякіна та я допомогли бійцю, грузинському бійцю з грузинського легіону, відновити справедливість та отримати виплати, які йому мають видати від держави за те, що він захищав наші кордони. Мільйон боєць отримав. Пройшов великий форум, присвячений захисту бізнесу, протоколи захисту бізнесу, де були присутні я та мій партнер і партнер адвокатського об'єднання Юрій Радзієвський. Ми розказували про тенденції у сфері захисту бізнесу цієї осені. Варто зауважити, що наша команда заснувала Національну асоціацію лобістів України. Мене обрано головою правління. Також варто відзначити, що я, як речник Національної асоціації адвокатів України, провів останнє засідання Комітету з питань інформаційної політики як його голова та звернувся до Ради адвокатів України через системний тиск на адвокатів в медіа. Хочеться зауважити, що вийшли аналітичні матеріали від наших колег, присвячені створенню Ліги справедливості, так званої Ліги справедливості у кіберпросторі, і про те, чи зможуть нові адміністративні штрафи вплинути на ситуацію з великими фурами на кордоні. Ну і трішечки анонсу. Цього понеділка стартує великий форум, присвячений ототожненню адвоката та клієнта. Закон прийнятий парламентом, але президент досі не підписав. Також на форумі буде розглядатися питання Конвенції Ради Європи щодо захисту прав адвокатів, яку має підписати міністр зовнішніх справ. Слідкуйте за новинами. Barristers – адвокати, які завжди поруч.